Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 6 глава, з 7 по 13 вірш. Одного разу Ісус кличе 12 і почав їх посилати подвоє і дав їм владу над духами нечистими. І заповів їм нічого не брати в дорогу, крім одного посоха, ні торбини, ні хліба, ні міді в поясі, а взуватися в сандалі і не вдягатися у два хітона. І казав їм: коли де увійдете в дім, там залишайтеся, доки не вийдете звідти. І коли хто не прийме вас і не послухає вас, виходячи звідтіль, обтрусіть порох із ніг ваших на свідчення їм. Амінь, кажу вам, легше буде Содому й Гоморі в день суду, ніж місту тому. І вийшовши, проповідували, щоб каялись, і бісів багатьох виганяли, і мазали оливою багатьох хворих, і зціляли. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.